Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні ми поговоримо на цікаву тему для тих, хто полюбляє носити сорочки, краватки, піджаки тощо. До вашої уваги топ костюмних годинників різної цінової категорії від різних брендів. Почнемо з бюджету до $100. І тут я нічого іншого рекомендувати не можу, окрім класичних Casio. Вибір доволі широкий, тому кожен точно знайде своє. Мій фаворит MTP-V005. За 30 баксів розраховувати на суперлюкс не треба, тому тут все просто. Чіткий циферблат без додаткового функціоналу, точний кварцовий механізм, латунний блискучий корпус з діаметром 40 мм, мінеральне скло, шкіряний ремінець. Механічну класику можна запросто знайти в асортименті іншого японського бренду ORIENT. Я думаю, найбільш відома класика від ORIENT – це ORIENT Bambino. Циферблат даної моделі синього кольору і градієнтно темнішає від середини до краю. Є індикація дати справа. Забезпечує роботу годинника механічний калібр F6724 з запасом ходу 40 годин. Корпус діаметром 42 мм вже сталевий, а куполоподібне скло мінеральне. Ціна також виросла до $300. Переходимо до наступного японського виробника Seiko. Якщо говорити саме про класичні годинники, то найкращий вибір варто шукати в колекції Presage. Тут є кілька підколекцій, які точно вас зацікавлять. Cocktail Time натхнена різними напоями. Style 60s, що відсилає до стилю 60-х років. Sharp Edge з виразними текстурованими циферблатами. Всі моделі механічні та виготовлені в Японії. Тепер, якщо обмежитися бюджетом до $500, то єдиним варіантом буде серія Cocktail Time. Наприклад, ось цей варіант із циферблатом, натхненним коктейлем Blue Moon. Можна нескінченно дивитися, як горить вогонь, як тече вода і на циферблати Seiko. Ця модель має індикацію дати справа. Механічний калібр 4R35 з автоматичним заводом і 40-годинним запасом ходу. Циферблат захищає куполоподібне скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі діаметром 40,5 мм. А ремінець із натуральної шкіри, оснащений застібкою з кнопками.
Задня кришка прозора. Тепер переходимо до швейцарських брендів. І, як завжди, почнемо з Tissot. У їхньому асортименті є окрема категорія T-Classic, де зібрані класичні моделі годинників. В бюджеті до 1000 доларів найбільш цікавою буде колекція Le Locle. Пропоную до вашої уваги один із годинників цієї колекції з відкритим вікном балансу в верхній частині циферблата. Решта циферблата прикрашена гільошованим візерунком. Працює годинник завдяки калібру PowerMatic 80, який забезпечує до 80 годин запасу ходу. 39-мм корпус із нержавіючої сталі, скло сапфірове, сталевий браслет з застібкою типу метелик. Наступний екземпляр від менш відомого, але вартого уваги бренду. Це модель Louis Erard із колекції Excellence. Вартість цього годинника становить близько 1500 доларів. Сріблястий циферблат з римськими цифрами гарно підкреслюють сині стрілки. Годинник працює завдяки механічному калібру на базі ETA 2892 з запасом хода 42 години. Сталевий корпус має діаметр 40 мм, скло сапфірове. Шкіряний ремінець доповнений застібкою типу метелик. Тепер розглянемо модель, що трохи виходить за рамки бюджету 2000 доларів. До вашої уваги Longines Flagship, що відокремлюється в колекції Heritage. Можна сказати, що це перевипуск одного з легендарних годинників бренда минулого сторіччя, але з урахуванням теперішніх трендів. Секундна стрілка винесена окремо в нижній частині циферблату, ще нижче – апертура дати. Працює годинник завдяки механічному калібру L615 з автоматичним заводом та запасом ходу 50 годин. Сталевий корпус діаметром 38,5 мм. Покриває циферблат куполоподібне сапфірове скло з антивідблиском. Комплектується ремінцем із шкіри алігатора. Ось так ці годинники виглядають на зап'ясті 16 см.
Сподіваюся, вам сподобався огляд і ви знайшли ідеальну модель, що пасуватиме вашому костюму. Обирайте якісні годинники, адже вони не тільки доповнюють стиль, а й відображають ваше ставлення до деталей. Дякую, що дивилися це відео, і до нових зустрічей!